Вітаю вас, мої маленькі друзі! Щедро наділена природою земля нашого рідного краю. Природа – наш вірний друг, але вона вимагає від людини любові, поваги, турботи і бережного відношення. Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси, ласкавий вітер, зорі сині. Це все багатство нашого народу, що називається природа. А скажіть мені, для чого потрібно берегти природу? Травичку, квіти, адже їх так багато. Кожне деревце, кожна квітка, травичка – це частина рідної землі. Я пропоную вам пограти, загадки про рослини відгадати. Тож будьте уважні, загадка перша. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється на воду, на свою хорошу вроду. Як ви гадаєте, що це? Так, це калина, правильно. А ось наступна загадка. Хто мене роздягає, той сльози проливає. Здогадались, що це? Так, це цибуля, правильно. Наступна загадка. Гарне дерево, міцне, листя різьблене, рясне, а на гілочках крилатих росте жолудів багато. Здогадались, яке це дерево? Так, це дуб, правильно. Наступна загадка. На сонечко я схожий і сонечко люблю. До нього повертаю голівоньку свою. Здогадались, що це? Так, правильно, це соняшник. Які ви молодці! А тепер спробуйте відгадати загадки про тварин. В нас гуляє біля тину, має носик намистину. Схожий він на будячок, це колючий. Так, їжачок, молодці! А відгадайте наступну загадку. Довгі ноги, довгий ніс, по болоті ходить скрізь.
Так, це лелека. Відгадайте наступну загадку. У дуплі живе, горішки гризе. Хто це? Так, це білка. Добре з вами ми пограли, всі загадки відгадали. Молодці, діти. Пропоную вам ще пограти та правила поведінки в природі пригадати. Я вам буду говорити, чи можна це робити, чи ні. Будьте уважні. Поливати дерева. Так, звісно, можна. А збивати гриби ногами можна чи ні? Ні, ні в якому разі. А смітити в лісі можна? Ні, треба за собою прибирати. Милуватися красою природи можна чи ні? Так, можна. А руйнувати гнізда птахів? Ні, ні в якому разі. А піклуватися про природу можна? Так, не тільки можна, але й треба. Добре з вами ми пограли і загадки відгадали. Отже, всі ви молодці. Розумієте, що природу треба берегти. А на сьогодні все. Тож до наступних зустрічей. Бувайте!